Що я приїхала в Україну, разом з вами розпакуємо мейкап український. Так, це мій чек. У мене такі червоні руки тільки що того, що я повернулася з пошти. тисяча сто тридцять гривень. Перше, це у нас а, штучка від прищиків. До речі, дуже класно, беру її другий раз. Два дезодоранти. В Польщі вони чомусь дорожчі. Взяла спробувати, так, спробувати зубну пасту. Ось така ось Доктор Бланк. Вона повинна бути українська. Вирішила спробувати. Відгуки були гарні. І взяла таких ось дві пасти. Потім у мене <laughs> кровавий пілінг. Знаменитий. Далі шампунька. Так, така ось шампунька. Вона безсульфатна. Хочу спробувати, ніколи не пробувала цю фірму. Потім також безсульфатна маленька українська така ось. І мені дали щось. Вже подаруночки дали, що це мені дали? Якийсь, а, боже, якась сироватка для обличчя. І це у нас, що це у нас таке? Якась маска. І усе. За це все щастя, що в мене з цим обійшлось мені в тисячу сто тридцять гривень. Буду пробувати оці пасти, але упакування то, то, звісно, нічто. То дуже гарно.